Ця угода має не тільки корупційну складову, вона має також очевидну складову капітуляції і здачі національного суверенітету, національних інтересів з боку Януковича на догоду Кремля. Ми бачимо, що фактично Україна була віддана в ломбард, тому що це звучить грубо, але щоб було зрозуміло, скажімо, звичайним людям, десь так воно і є. Тобто фактично ота сума в п'ятнадцять мільярдів доларів і ота знижка на газ, яка так само видана незрозуміло на якій підставі формули, якої формули і на який термін, вона є, власне, отою сумою, яку видала Росія Україні в якості тої самої суми, яку в ломбарді видають людині, яка приходить здавати якісь певні цінності. І, власне, от в вигляді тих цінностей, які були здані в ломбард кремлівський, є те найбільш цінне, що ще лишилося в Україні і що, власне, є цікавим для Росії. Тобто, перш за все, це є газотранспортна система, це є оборонна промисловість, тому що, за нашою інформацією, за останні кілька тижнів більше сотні оборонних підприємств України були відвідані представниками, офіційними представниками Російської Федерації, які, власне, проводили певний аудит, певну оцінку, чи їм потрібно це, чи їм цікаво це. Очевидно, це їм цікаво, і тому вони намагаються зараз, віддавши цей так званий кредит, потім забирати в нас наші активи, оскільки Україна в нинішньому її стані економічного колапсу, доведеного режимом Януковича, буде нездатна віддати грошима цей кредит. І, власне, буде віддавати оцими активами. Ми знаємо, що Росію дуже цікавить, зокрема, наша ракетна промисловість, тому що ми бачимо, що чомусь, скільки вони не намагаються, скільки вони не вкладають грошей, але ракета «Булава», вона чомусь не літає так, як мала би літати. Відповідно, їх дуже цікавить наші підприємства в галузі ракетобудування. І, власне, на це сьогодні є основна ставка Кремля. І, очевидно, також те, що а, оці от угоди так звані, а насправді капітуляція, підписана Януковичем, це дуже нагадує ті угоди, з яких почалося знищення незалежності України ще в часи Гетьманщини. Тобто, перше, що почалося знищення незалежної Гетьманщини, почалося з того, що тодішні гетьмани віддали Москві, московським царям, зовнішню політику, тобто вони відмовилися від ведення незалежної зовнішньої політики. І друге, вони допустили, щоб в українських містах стали московські військові залоги. От якщо ми порівняємо з тим, що підписав Янукович, то якраз це чітко проглядається. Щодо військових залог, то вона вже є, як мінімум одна в Криму, і один з документів, який підписаний, це саме переозброєння цієї військової бази. А що таке переозброєння? Це може бути будь-що.
Аж до того, що там можуть знаходитися ядерні боєголовки, і ми, ми не знаємо, які можуть бути наслідки для цього. А другий момент – це є здача зовнішньої політики, тому що Путін прямим текстом, навіть оминаючи певну дипломатичну коректність, заявив, що ми тепер чекаємо після підписання даної угоди, що офіційний Київ буде консультуватися з нами з питань своєї зовнішньої політики. Ну, ця фраза, якщо перевести її на нормальну мову, вона означає, тепер ви ні кроку не ступите в зовнішній політиці без нашої вказівки. І це означає лише одне, що тепер зовнішньою політикою України керує Путін. І це треба зрозуміти, і це треба усвідомити. Наступний крок, наступний момент, що оскільки ці угоди, і Путін це теж неодноразово наголошував, є абсолютно тимчасовим явищем в плані знижки на газ, я маю на увазі. Оця знижка на газ, вона є абсолютно тимчасовою. І плюс гроші, які вони дали, ці п'ятнадцять мільярдів, вони можуть в будь-який момент затребувати їх назад. Це теж важливий фактор. Відповідно, це є так само тепер такий величезний гак, це навіть не гачок, це гак, це пастка, яка тримає тепер Україну. Тепер в будь-який момент, коли Янукович, можливо, або почне думати щось по-іншому, а якісь інші кроки робити, то зразу ж ця знижка на газ зникне. І, відповідно, вже в економіка остаточно зруйнується. Тобто зараз ми маємо усвідомлювати, що те, що було підписано в Москві, це є зрада національних інтересів, це є капітуляція. Ми усвідомлюємо те, що нам необхідно повна зміна режиму в Україні, повне перезавантаження влади. І от нова українська влада, яка прийде на зміну цьому антинародному режиму, вона, звичайно, має переглянути всі ці угоди. Ми маємо усвідомлювати, що ми потребуємо зовсім інших стосунків і зовсім іншої зовнішньої політики, в тому числі зовнішньої політики з Росією. Нам потрібні прагматичні стосунки, які будуються на рівноправ'ї, які будуються на усвідомленні того, що Україна є абсолютно рівноправним партнером в зовнішній політиці, і допускати ситуацію, коли президент іноземної держави вирішує, і навіть відкрито це говорить, що тепер зовнішню політику вашої держави буду визначати я, ну це не просто приниження, це національна ганьба. І цю національну ганьбу треба змити, цю національну ганьбу, від цієї ганьби треба очиститися, треба, безумовно, буде політично, юридично нести відповідальність тим людям, які до цього привели, і тоді ми матимемо зовсім інший, зовсім іншу ситуацію, але з нинішньою владою ми бачимо, вони здали національні інтереси.